Під відео з прикрашанням ялинки багатьох дуже зацікавила наша гірлянда. І я пообіцяла вам зняти про неї окреме відео. Хоч я і дуже люблю все декорувати, але мені не подобається дуже довго намотувати гірлянду на ялинку. Тому я обрала гірлянду краплі роси у вигляді пучка, але може бути гірлянда і одним великим мотком. Гірлянда зверху ставиться на верхівку і далі просто її розпускаємо. Це дуже швидко, легко і зручно. І щоб гірлянда світилась ніби зсередини ялинки, я трошки просовувала її між гілочок, а також деякі гілочки прямо обмотувала. Гірлянду замовляла в магазині Огні.ua. У них дуже класний вибір гірлянд і, до речі, моя гірлянда на вікні та на вулиці теж з цього магазину. Я замовила два пучки, але використала всього лише один, так як у мене позаду ялинки гірлянда на вікні досить така активна, мені не хотілося перегружати ялинку дуже активним світлом. Тим паче, що вживу вогники світяться яскравіше, ніж ви бачите на відео. І також мені дуже сподобався ось такий новорічний ліхтарик. Він додає ще більше атмосфери. Скоро новорічні та різдвяні свята, тому ділюсь з вами ідеєю святкового сервірування столу. Спочатку розкладаю дуже красиві золоті плейсмати, а далі дістаю тарілки, вони в мене йдуть декількох розмірів, і я по черзі розкладаю кожну від більшої до меншої. Мені дуже подобаються ці тарілки, у них такий неймовірно благородний бежевий колір. Як на мене, виглядає він цікавіше, ніж просто білий, а також сама форма тарілки дуже красива. Гості кожного разу питають мене, звідки ці тарілки. І ви також дуже часто задаєте питання, звідки мій посуд. І ці дуже красиві тарілки, і також келихи разом з стаканами, плейсмати, які ви бачите, золотенькі такі. Все це я замовляла в магазині «Посуда Топчик». І від них також ось ці дуже красиві столові прибори. Зараз дуже стильне та актуальне поєднання золота та срібла. Вони виглядають дуже благородно. Взагалі в магазині «Посуда Топчик» дуже багато якісного та естетичного посуду. Також у них є різноманітне кухонне приладдя, і дуже круто, що вони дуже надійно упаковують посилки. А також у них є обмін та повернення. У них дуже доступні ціни, а з промокодом ТАТІ ви отримаєте подарунок до замовлення. Обирайте подарунки собі та рідним. Продовжуємо прикрашати дім до новорічних свят. І сьогодні я хочу прикрасити зону дивану, тому змінюю наволочки на декоративних подушках на більш такі святкові. І так як весь новорічний декор у мене в червоних кольорах, наволочки я також вибрала червоні. Розкладаю їх на диван і також хочу цю зону доповнити таким невеличким червоним пледом. Стіну над диваном вирішила прикрасити новорічним вінком, а також декорую наш невеличкий столик біля дивану. У нас дуже приємна новорічна атмосфера в цій кімнаті. Мені захотілося доповнити її таким солодким, приємним ароматом. І я замовила аромадифузор «Карамелізоване яблуко». Він дуже круто пахне і прям передає новорічну атмосферу. А для чоловіка замовила цієї ж фірми парфум для машини. До речі, такий набір може бути чудовим подарунком на свята.
Залишаю вам посилання, де я замовляла цей аромадифузор та аромат для машини. Вже не вперше ділюсь з вами цим магазином, тому що в них дійсно класний вибір побутової хімії, косметики та багато чого для дому. І ось такий результат у нас вийшов по вітальні. Відразу піднімається настрій. І дуже приємно заходити в кімнату і відчувати такий солодкий, приємний аромат карамелізованого яблука. Запах свят. Нарешті цей час настав, і ми будемо прикрашати ялинку. Коли я була маленька, це була найбільша мрія мого дитинства – прикрасити ялинку зі своєю сім'єю. Але в дитинстві вона так і не здійснилася. І я дуже щаслива, що у мого синочка будуть такі спогади. Ми разом зібрали ялиночку, будемо вішати на неї гірлянду. І далі дістаю всі наші прикраси. Я обрала червоний та чорний колір. Для мене прикрашання ялинки – це не створення якогось суперкрасивого декору, а просто класне проведення часу разом з сім'єю та приємні спогади. Ялиночка у нас штучна, лита, преміум якості із магазину «Хвоя». У них дуже багато різноманітних видів ялиночок і є як зелені, так і засніжені. А також можна замовити накладним платежем без передплат. І разом у нас вийшла ось така краса. Для декору ми використали кульки чорного та червоного кольору, квіти, ягідки калини і знизу таке намисто. І в кінці вирішили подарувати Давидичку невеличкий подаруночок. Він був дуже щасливий, але, знаєте, я зрозуміла, що він запам'ятовує не так подарунки, як приємний час разом. Продовжуємо генеральне прибирання на кухні до Нового року. Починаємо з ящика з дрібною побутовою технікою. Протираю ящик, а також кожен прилад, який тут знаходиться, і далі кладу все на місце. Наступний ящик з тарілками. Тут просто все виймаю, протираю сам ящик і повертаю на місце. І переходимо до ящика, де в нас знаходяться різноманітні перекуси. Я все виймаю, а також промиваю кожен органайзер. Далі хочу заповнити органайзери корисними перекусами. І я замовила цілу коробку сублімованих фруктів та ягід. Вони абсолютно натуральні, тому що це звичайні фрукти, які проходять особливий процес сублімації. Вони без цукру, без добавок, без ароматизаторів, мають насичений смак та колір, як і натуральні фрукти. І після сублімації фрукти зберігають 98% поживних речовин та вітамінів. Вони дуже смачні, тому це ідеальний перекус і для діток, і для дорослих. У них дуже зручне упакування, тому їх можна брати з собою. А ще вони дуже хрусткі і можуть замінити звичайні чіпси. Повертаємо всі органайзери на місце в ящик. Це дуже зручно, коли такі правильні та корисні перекуси завжди під рукою, і з легкістю можна взяти органайзер. І нам і Давидичку дуже сподобалось. І залишаю вам посилання, де я їх замовляла.